Гарно колихаються на осінньому вітрі кетяги жовтих волошок. Вони вже давно не жовті, колір той пішов у клени, бруната добавилася в берестках. А є спогад про літо. Спогад про літо у всіх, хто був у ньому. Вирій закурликав, вітер погнав. І погнався одночасно за сріблом далеких осик. Заходять хмари, і отак їх спостерігати черговий раз, як вони з долини йдуть у гори. Там, вдалині, осоння спостерігає помаранч абрикосовий. Це все розмаїття в палітрі сонячній, крізь глід продивляється у цей світ, сперечається з вітром, який перераховує кожен листок, котрий же і нашептав по весні оцю сонячну, дивовижну, прирічкову долину.